Дякую велике, що підписуєтесь, ставите лайки і пишете коментарі. Бо за останні два відео на канал підписалось 1500 людей. Це дуже багато для мене. Тому, якщо ви ще не підписані, вам подобається, що виходить на цьому каналі, обов'язково прямо зараз підпишіться, поставте лайк цьому відео, да, навіть якщо ви ще не дивилися, зробіть це авансом. А що це вам вартує? Нічого це вам не вартує, правильно? Якщо вам не сподобається, заберете лайк назад. Так що всі поставте лайк, я вам буду дуже вдячний. Приємного перегляду і пока.
Мене звати Богдан Боярин, я буду ведучий сьогоднішнього вечора. Ніхуя собі там несеться. Я понял. Я понял, хто точно сьогодні стендап не запомнить. Такий столик. Із всіх всіх точно понятно. Поаплодуйте, будь ласка. Я не запомню, у мене бухих столиків кожен день, знаєш скільки? <laughs> Ви всі одинакові, ви всі кричите, що-то і випиваєте все, що тут є в бочкапабі. Вживу на стендапі дуже важливо це увага на сцену, і коли комік виступає, його потрібно, перше, не перебивати, він сам знає, що говорить. Цокаються, наче це їх день, наче вони ради них зібрались.
Так.
У вас корпоратив или що?
Так. І день народження, і весілля. В один день.
У вас одного конкретно? Я понял. Є бажаючі поспілкуватися, хтось хоче розповісти, як в нього пройшов тиждень, рік, день. Є такі люди? Ну давай, давай, містер праздник. Ти встаєш, ти хочеш піздиться? <laughs> Встає, наче небезпека. Ти хочеш в мікрофон сказати? Доверяем ему или нет? Все. Так більше людей скаже. Хорошо, давай так, скажи, що ти хочеш, а я тобі скажу, можна или нет.
Я всім бажаю міцного здоров'я та напитися сьогодні, бо в мене день народження та весілля.
За твій рахунок?
Ладно, ладно, все, все, я понял, до чого він клонить. Напросився, получай. Дуже нещиро. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear. Як тебе звати?
Алекс!
Алекс?
Олексій.
Алекс! Happy birthday to you. Все, вот твоя хвилина слави закінчилась.
Дуже нещиро.
Поздравляю. Сподіваюся, було найкраще, що було в цьому році у тебе.
Такий рік. Слухай, Алекс, давай тоді трошки про тебе поговоримо, да?
Так.
Ти, Олексій, ти бачиш, всі просять по-буржуйськи вже його, він уже... Ти вже що, виїзний или що? Якого хуя ти Алекс, блядь? Уже Алекс, уже житомирські корні забулись, уже. Уже Льоха, блядь, не тут. Уже Льоха, віза в Болгарію в кармані лежить, йому вже похуй.
Так.
Льох, скільки ти, по-перше?
Олексій, не Льоха, да, Олексій.
Олексій, блядь, вибач, тут опять по-разному людей просять називати. Я не знаю, як правильно. Олексій.
Так.
Вітаю тебе. І скільки ти років сьогодні виповнилось?
25.
Чорнобильська зона? Наскільки близько до реактора? Прям в ньому був?
Это общепит.
25, ну мужик, ти давай по-чесному. Якщо вже хоч брешеш, блядь, то бреши по-чесному.
24.
Не в ту сторону, вообще не в ту сторону пішов.
Ну, чоловіку стільки років, скільки років його дівчині. Ну я ж не буду казати, що мені 18.
А, це ти так повийобуватися решив. Його дівчині 25. Льох, це компанія твоя, да?
Так.
Прям твоя компанія.
Ні, це мій роботодавець, дівчина.
Ну це ж корпоратив сказали. Де саме?
Ось.
Ви роботодавець. Що за робота у вас? Де вам треба такі люди? <laughs> Як Олексій.
Насправді у нас заклад.
Так.
А ось ці два чоловіки до нас прийшли як аніматори і ведучі. Ми їх запросили. Ми небагато заробляємо, але щоб хватило грошей, ми тих людей запросили. Тому вибачайте.
Анечка, я ж просив.
Взагалі, ось наша команда.
Бачиш, куди від тебе швидко відмовилась. <laughs> Оборвала всі зв'язки з тобою абсолютно.
Ось наша команда. У нас кафе в центрі міста, і ми Візлав.
Як називається?
Рожева кав'ярня, Візлав.
Безлав?
З любов'ю.
Ага.
І ми запрошуємо всіх 1 січня на безплатне просеко, будемо всіх похміляти безкоштовно.
А, Візлав.
Я пойду.
Да, ви знаєте, кого ви точно там побачите, містер Олексій. <laughs> Алекс. Я вам можу побажати в наступному році, щоб Олексій сепарірувався від вашого колективу. Можливо, це вплине більш позитивно на внутрішній клімат в команді. Вас Олексій заїбав сразу, да? Ви ще тільки зайшли сюди, ну те нахуй, блядь, сразу. Ви аж сюди і пересіли. Ти сьогодні прийшов на когось конкретного?
На Аллу.
На Аллу. Одинокий мужчина. Ти знаєш, що у неї є чоловік? Ти знаєш, що я цей чоловік, нахуй? Вона беременна, нахуй, от мене, блядь. Даже не лізь нахуй туди, понятно, блядь?
Мені вчора син сказав про тебе.
Хто сказав?
Син.
А, син?
Він поклонник Алли і її творчості.
Клас. Ага, я понял, а де син? Чого ти не взяв?
Страсбургі.
Даже не знаю, у мене шуток про Страсбург, блядь, ноль, нахуй. Я перший раз слово, мені кажется, це в житті кажу, блядь. У тебе є якісь, може, цілі на наступний рік, чим би ти хотів преуспіть, що зробити, може, ти хочеш там, я не знаю, на серфі покататися чи щось таке. Якась мрія на 2025?
Мрія?
Да.
Є, але можна її проставлю при собі.
Це опять з Аллою зв'язано, блядь? Що вона ушла від мене до тебе, ти, блядь, хитрожопий. Ще є. Давайте сьогодні пообщаємося.
Тут є.
От ви. <laughs> Мужик дуже не радий, що ви вийшли.
Да, дуже не
Ваш муж вважає, ти чо? Я тобі дома все скажу.
Він сказав.
Мене звати Богдан, як вас звати?
Аліна.
Аліна, а другу половинку вашу?
Дмитро.
Дмитро. Аліна і Дмитро, давайте похлопаємо їм. Класно. Слухайте, а у вас є якась, там, може, робота, праця, хобі, чим ви займаєтесь поки?
Є. Я вчитель.
Ви вчитель?
Угу.
По якого предмету? А ну давайте візуально попробую гадати.
Давай.
Англічанка?
Да.
<laughs> А знаєте, що я сказав? Що англічанки всегда красивые.
Попиздувати. Да, попиздіть, да, попиздіть, да.
Англічанки всегда красивые. Якби ви вели географію, боже, як би ви виглядали? Вам повезло. Вам повезло, що ви взяли англійську. Мені здається, людина, коли вибирає географію, починає старіти, блядь, за один рік на 10. Вон будете в 25 виглядати як.
А я колись.
Ай.
Як Олексій, да.
Да, а ви викладаєте для яких класів? Яка у вас вілка? Від і до?
Середня старша школа.
Середня і старша школа. Слухайте, а були якісь, може, курйозні випадки за цей рік, чи взагалі за всю вашу роботу, що от вам запам'яталось?
Пов'язано з дітьми чи з колегами?
Ну от, да. Як виразився пан. Давайте спочатку з колегами. Щось.
Ну, одна колега закохалася в іншого колегу, і він максимально її ігнорував.
О.
Вона пішла з роботи, зараз хоче назад повернутися, а він робить все, щоб вона не повернулася.
Ніхуя собі. Це що за школа? Це там, де знімався Sex Education, от это, бля. <laughs> Знаєте, там де драма на кожному моменті. Він любить її, вона любить його.
Так і є, да.
А усі ваші колеги, які оце у них стосунки були незрозумілі, а вони які предмети викладають? Оця дівчина, яка закохалась, і.
Ну, та, що дівчина в адміністрації була, а те, що він математику викладає.
А, математик. Ну, мозги завжди, да, привабливо достатньо такі, подобається, да, вам.
Да.
А як він математичні якісь розрахунки робить? Типу, вона буде заходить, впаде, блядь, зверху якийсь камінь на неї. Ну, знаєте, як в мультиках. Чи
Не знаю, не знаю, він такий виглядає як філософ давньої Греції, тому дуже важко сказати, що він.
філософ Древньої Греції, просто він в простині, блядь, или що, <laughs> приходить на роботу?
Ну, я думаю, що деяким би колегам хотілося, щоб він ходив просто ні.
Приходить по. А що, він, ну, подкачаний или що?
Прям такі там.
Ніхуя себе. Розчитав, як мишці накачати. Класно, а А з дітьми що пов'язане було, для яких ви викладаєте? Щось.
Та не знаю, вони всі якісь такі в телефонах зараз, тому нічого такого навіть курйозного не.
Тобто нема вже цієї старої доброї історії, коли діти кричали на уроках, та вся херня.
Нема.
Вони AirPods <clears throat> кричать стабільно.
А, ні, це нормально. Да.
А що ви робите в таких випадках? Тобто раніше можна було бити дітей. Ну, це ж правда абсолютно. Коли я вчився в школі, викладач це був твій мама, папа, блядь.
Да.
Вони ще били сильніше, блядь, чим батьки твої.
Нас тряпками кидалися вчителі.
Що? Хто-хто?
Ну, вчителька була одна, яка тряпкою кидалася в нас.
Тряпки кидали все по-доброму ще. У мене була класна керівничка. У мене була класна керівничка, якраз англійську викладала. І я пам'ятаю, як вона однокласника мого стулом пізданула. Я й не знав, що в жінок стільки сили є. Вона підняла отак от стул і пізданула по однокласнику. Він справедливості ради цього заслуговував. А щас, коли не можна, епоха, коли вже не можна бити дітей, як ви викручуєтесь, як ви наказуєте їх? Хто там завалився, блядь?
Ні, ми не наказуємо, ми просто, я не знаю, у нас не ми матом дивимось на них, я не знаю, як інакше сказати.
Матом бив? То есть старе добре долбойоб на ухо уже не можна. Уже треба дивитися. І те сім'я твоя дома не захуярила. Сергій, ну ще раз спробую. Ще раз спробую. Слухайте, а діти достатньо розвинуті зараз. Вони вже знають, що епоха взяток в нашій країні бушує по повній. Вони пропонують вам іноді щось, щоб ви покращили їм оцінку.
Пропонують.
А що вам пропонували саме, на що ви чуть не погодились?
Я не погоджуюсь ні на що.
А ну, а що класне пропонували?
Ну, гроші пропонують.
Серйозно? А скільки грошей?
Ну, там по-різному було, дивлячись, яку оцінку хочуть.
Ну давайте максимум, скільки пропонували.
$1000.
Ніхуя себе нахуй! Ви для кого, блядь, преподаєте, нахуй? Що це за школа? Скільки дітям, блядь, по 45, ёб твою мать! Откуда в дитини $1000? В дитини, в якої є $1000, у мами з папою нема, блядь, $1000, яку вони відкладали. $1000, яку ви 140 хотіла оцінку дитина, блядь, з англійської мови? Йобаний в рот. $1000. А в якій школі ви викладаєте?
Я не можу сказати.
Ви не можете сказати, а давайте ми запікаємо. Ні, це просто знімається все на відео, мені дуже цікаво. А що це?
Це приватна школа, це не можу.
Само собою, само собою. Само собою. Породистих оленей цих, блядь, розгонів десь.
Ага, да.
Давайте оплески цій чудовій парі. Дякую велике, що прийшли.
Якщо ви додивились до цього моменту, означає, що вам подобається. Поставте, будь ласка, лайк і напишіть коментар. Дякую.
Вітаю вас, мене звати Богдан, як вас звати?
Поліна.
Юра.
Юра і Поліна.
Поліна.
Давайте оплески їм. Юрій і Поліна, дякую велике, що прийшли. Юра і Поліна, ви давно разом? Давно ви пара?
Скоро 5 років.
5 років, нічого себе, це не кислий термін. А є взагалі в залі хтось, от пара, хто дольше, ніж 5 років? Ніхуя себе, у нас тут всі <laughs> прожжені пари прийшли сьогодні. Класно, слухайте, 5 років нормальний термін. Ви вже одружені чи?
Вже поздно.
Блядь, мужик, вибач, що я тебе підвів. Я викупаю, що я тебе тільки що підвів, блядь, тебе Новий рік, ти сьогодні телевізор будеш дивитися.
Вже поздно. Вже поздно.
Ой, Поліна, скажи, ти як вообще налаштована? Типа, ти даєш йому ще час?
То я чекаю, то я чекаю.
А, ти чекаєш? Ну, це сама нестандартна ситуація. А ти робив пропозицію?
Вона каже, ще трішки треба.
Він робив пропозицію чи ні?
Ні.
Ні, не робив. Слухайте, як ви вважаєте, на якому році ідеально одружуватися?
На п'ятому.
На п'ятому, правильно. Я правильно розумію, сьогодні все закінчиться тим, що ти зробиш пропозицію? Бо що ти її на це настраюєш, блядь, мужик. Не треба її настраювати на те, чого не буде. <laughs> Слухайте, прикольно. Я, кстати, розумію, у мене. Я теж сам не спішу одружуватися. У мене вон, жінка, блядь, вагітна, ніхуя ніхто не буде збиратися жениться. Я считаю, що да, дитина должна бути бастардом, блядь, якесь іспитання должно бути. Позашлюбна оця історія. Щоб ми ще не могли зрозуміти, яку фамілію візьме дитина, знаєте, от ця історія. Слухайте, ви працюєте, чим займаєтесь взагалі? Який у вас lifestyle? Це зараз модне слово, я вчу модні слова, щоб не відставати від молоді.
Ми одружені за роботою <laughs> разом.
Ви одружені за роботою, а що, яка у вас робота?
Ми пара танцювальна.
Ви танцювальна пара, ніхуя себе, давайте похлопаємо.
Чемпіони України.
А ви танцюйте, давайте, ми хлопаємо. Ви... <laughs> Прикиньте, один нахуй день в рік хотіли відпочити, я такий, давайте танцюйте. Народ, а що ви танцюєте? Які танці у вас?
Чемпіони України з танцювального спорту. Бально-спортивні.
Ніхуя себе, ладно, ще раз, да хлопаємо, хлопаємо. Я понимаю. Хтось уже третій раз, блядь, бокал ставить, злий вже на вас, що ви такі ідеальні. А так пари і з'являються, да, в вашому роді занять, да? Тобто ти танцюєш, це твоя партнерка, а?
В більшості випадків так. Ну,
А в якому віці ви виходить знайомитись? В якому віці ви починаєте як пара?
в такому, якому вже можна.
Ага, тобто вас до цього моменту видно на манекенах. <laughs> Щоб не було. А слухай, це ж в які. Скільки ти років було, коли ти почав займатися бальними танцями?
6.
Тобі було 6.
Слухай, а як проходить пубертат у тебе? Дивіться, для тих, хто не знає, пубертат у хлопчиків це такий період, коли тебе стоїть нахуй, блядь, на землю. Ну просто ти будеш дивитися, такий, сука, ну посадили, блядь. Вот так. А тут у тебе дівчина, ви ще з нею в танці, у вас там страсть якась. Як ти в ці моменти справляєшся?
Ну, коли тебе тренер нагружає задачами і каже, щоб ти не
А, ти ще математику рішав, що паралельно? Ти такий, якщо буде вставати пеніс, считай 49 на мільярд умножь. І ти такий: тренер, це дуже легко. На мільярд дуже легко було. Ні, серйозно, а нагружають якими задачами? Тобто на яку частину тіла? Яка частина тіла в тебе перегружена, що ось ця не працює, блядь, 14?
Все тіло.
А,
Мізки, мізки, мізки і м'язи.
вам треба запам'ятовувати не тільки хореографію, а є ще й, получається, прийоми, які вам треба виконувати, вони фізичні, да, абсолютно?
Звісно, так. Да.
А є у тебе оце як з черлідершами американськими, що ти підкидаєш і щось там?
Ні-ні-ні, то в іншому житті було, так ні.
Ти інше життя своє помниш? Ніхуя собі. Класно. В минулому ти був цей, капітан команди, да?
Жонгльором, да.
Я понял. Слухайте, ви чемпіони в якому році?
23-му.
23-му.
А, то есть ви живете прошлым, да? Правильно я понимаю, ви живете прошлым. Нічого страшного, нічого. Буде.
В 24-му теж.
А, в 24-му теж?
Так.
А, то есть ви 2 роки чемпіони? Ніхуя собі.
Ага.
Який занадто скромний для чемпіона. А де ваші пояса? <laughs> Ну, знаєте, як у бойців ММА, коли у них пояс стоїть, пошли всі нахуй, я лучший. Прикольно, а як святкується от перемога у вас конкретно? Тобто є рукопожаття якісь, чи ви такі, ми лучші?
Ну, так.
А ось так, да? А на цьому багато можна заробити? Да. Поліна така, да нахуй, да. Не то, що на твоєму стендапі, йобаном. На танцульках ми так зарабатываем, ми тебе купить можем нахуй. Спасибо, Поліна. Я ніколи не чув такого уверенного да. Да? Блядь, Коломойський так уверенно не каже, що можна зарабатывать деньги. Поліна така їба. А ви на міжнародні змагання якісь виходите, потрапляєте?
Їздимо, так.
Тобто ти виїзний. А я думаю, що ти, сука, довольний такий, понятно. Виїзний мужик у нас в залі. Вот не виїзний мужик, лицо камінь, блядь, вообще. Він злий на тебе зараз дуже сильно, нахуй. Я виїжджаю багато раз в рік вообще. Класно. Слухайте, а що у вас, яка є сама прикольна покупка з ваших от перемог, виграшів? Чи може вам щось дарували? Я знаю, що от олімпійці, вони коли там виграють там золото, срібло, їм там дарують машини, квартири. Вам щось таке є?
Самі за свої кошти. На жаль.
Самі за свої кошти.
Да.
Держава і тут, сука, да? З'йобує, блядь.
Ні, останнім часом тільки там на чемпіонат світу і на чемпіонат Європи дали, в принципі.
Типа, що дали? Деньги на обід, блядь, типа, що?
Ні, на цей, на літак, щоб просто долетіти туди.
На літак.
І назад.
Тобто ви до цього на літак, ну, просто літали, ви їздили.
На машині двоє суток, прокинулися, виступили і одразу на машині виїжджати.
А як можна після того, як двоє суток на машині їхати, танцювати?
Оце питання. Отак же, як і футболісти.
Блядь, я иногда в комп'ютер поиграю от 5 годин. Встаєш, у тебе все просто так хрустнуло, і ти такий, ну, можна йти нахуй спать. Про яку там гибкость? Щоб вот это я сделал після того, як за комп'ютером посидів.
І ще треба розрахувати час на комендантську, щоб рівно в'їхати і все.
А, ще комендантська, ніхуя себе. А ти ж, нічого, нічого страшного, сейчас скинем хвост, <laughs> за нами несеться там три патрульки, блядь, ужас.
Да.
Слухайте, нелегкі, получается, а ви порадили вообще комусь, от, до вас підходить отака дитина і каже, хочу займатися танцями. Ви порадили б займатися от тим, чим ви займаєтесь?
Ні.
Ні? А які проблеми, що вам не подобається?
Я б порадила, я не знаю.
Ви порадили.
Всі.
Тобто уже перший конфлікт в сім'ї, я тільки що, правильно? Спасибо, семя раздора, спасибо.
Всі діти, які до нас підходять, вже в нас танцюють.
Ага. А, конкретно у вас? Дома?
В залі, в залі.
А, в залі. Давайте оплески цій парі, дякую велике, що прийшли. Давайте прийдемо сразу до більш сумних людей. Це два хлопця. Вітаю, пацани. Що, не ваш рік, да? Понимаю, понимаю. Я багато таких років відсвяткував. Коли сидиш, ти і твоїх самих близьких 20 кентов, блядь. Такий, що ж я нахуй не так делаю? Коли я женщину потрогаю? Когось, кроме мами, ну ви прекрасно понимаете. Ви через це поки з мамами і общаєтесь, ви що, дурі? Інших женщин нема. Що, мужики, а чого ви вдвох сьогодні?
Новий рік зустрічати.
А, ви прогресивна пара?
Це мій брат.
Ага. Це твій брат, ви рідні брати?
Двоюрідний.
Двоюрідні, класно. Скільки вам років? Ви дуже свіжо виглядаєте, ви або не...
А я не свіжа?
Перестань, ти ще компліментів хочеш. Тут женщина твоя хвастается, що ти заробляєш дохуя, а ще компліментів хочеш. Успокойся вже. Ти. Сразу видно танцори, да, як люблять увагу. А про мене ти нічого не сказав. А я тут тоже как бы. Парни, що по рокам? Що ви встигли набрати?
25.
Ти 25, тобі?
21.
21. Ну, хорошо, це нормально. Та перестаньте, я нічого не казав, все хорошо. Хороший парень, дуже красивий. Можеш встати. Та вставай, вставай. Сейчас, блядь, я тебе сейчас, можливо, зроблю щасливим, нахуй, блядь. Вон дівчина одна без пари сидить, блядь, вона може не бачити ніхуя. Встань, подиви. А? А. Ти думаєш, це булінг, як в школі, блядь? Ти ще не отошов від цих. Не, мужик. Я твій друг, я делаю весело, ха-ха, і може хтось цілує пеніс.
У нього вже не такий вечір веселий, як у вас всіх. Що, парні, а чим ви займаєтесь взагалі? Студент, все правильно.
Медик.
А?
Медик.
А, медик. А яке направлення в медицині? У мене недавно був гінеколог. Гінеколог. Там хлопець теж, я розумію, по якому принципу вибрав стати гінекологом. Ти чим би хотів займатися? У мене є друг уролог, теж це. Я його не засуджую, але він сам вибрав. Він прям каже: "Я люблю, блядь, держатися за цю. Просто не можу з собою нічого зробити". От ти дивився доктора Хауса, наприклад? Не дивився. Який же ти врач, блядь? Всі нормальні врачі знають, що треба дивитися доктора Хауса. Волчанка! Ну, понял? Я не знав, що це болезнь настоящая. Я думав, це коли в оборотня превращаєшся, волчанка. Це понял. Може, є якісь там з 8 до 3 таких ось напрямків, які ти дивишся, в сторону яких дивишся?
Щось, може, не знаю, хірургія, травматологія.
Хірургія, травматологія. Угу. Ну, це денежна історія, да? То есть ты все-таки по итогу хочешь денег. Не вот эта педиатрия, там, де с тобой конфетами рассчитываются. Вот вам зарплата, килограмм свиточа, нахуй, блядь. Пиздуйте додому. То есть хочется денег, да, по итогу?
А хто не хоче?
Блін, ну не знаю, иногда я розмовляю з людьми, люди кажуть: "Я вчитель". Я такий: "Ну ти вообще не про деньги думав". Це абсолютно меценатська історія, типа, знаєш, такими штуками займатися. Це я через це і думаю. Слухай, а є якісь приклади, в хірургії ж є зірки свої, на яких там орієнтуються люди. От ти знаєш, є якісь видатні суперзірки хірургії таких людей?
Ну, Амосов, здається.
А, ти сказав, здається?
Ну да.
<laughs> Тобто ти не точно помниш, да? Амосова. А що він такого прооперував класно?
Кардіохірург, здається.
Серце, тут мені допомагають. Класний. А серце важко оперувати, як ти думаєш?
Я думаю, да. Ну, я не думаю про таке.
Давай так, що легше, креветки почистить или прооперировать серце? <laughs> Да. Щоб людина вижила, легше креветки почистить, да? На людину це ніяк не впливає, понимаю. 23 січня у мене буде проходить сольна імпровізація. Ціла година на сцені, тільки я і ви. Якщо вам подобається те, що ви бачите на своїх екранах, коли дивитесь мої імпровізи, скоріш за все, буде точно так же круто на цій події. Квитки є в описі. Події. Пока.